Кожного, хто пов'язав своє життя із галуззю машинобудування, з професійним святом Днем машинобудівника України, яке за традицією щорічно відзначається у четверту неділю вересня.
Без перебільшень, машинобудування – базова галузь економіки будь-якої країни, її серце. І надзвичайно приємно, що Лубни – те місто, яке свого часу, а точніше у далекому 1915 році, було обране для розташування верстатобудівного заводу.
Підприємство, яке, переживши дві війни, переїзди, перебудови, перейменування, розвивалося, міцніло, забезпечувало мешканців громади робочими місцями, було і є осередком кропіткої праці та виробничого ентузіазму.
Його продукція має попит та добре відома далеко за межами Лубенщини. І сьогодні, в переддень професійного свята, ми радо вітаємо великий дружній колектив Лубенського верстатобудівного заводу, молодих спеціалістів, професіоналів, ветеранів із 110-ю річницею від дня заснування підприємства.
Розділити радісну мить свята завітали почесні гості, серед яких
Головний інженер Костянтин Балушок, директор з якості Олександр Папчонков, головний механік Сергій Пахолка, керівник проєктів дирекції головного інженера Вікторія Жиркова.
директор відокремленого підрозділу Лубенський верстатобудівний завод акціонерного товариства «Мотор Січ» з 2019 по 2024 рік Олександр Луковка. Директор приватного акціонерного товариства «Шліфверст» Микола Муха. Головний інженер Запорізького машинобудівного заводу Роман Кутняк.
А також на святковому заході присутні Лубенський міський голова Олександр Грицаєнко, перший заступник начальника Лубенської районної військової адміністрації Микола Устименко.
Привітаємо гостей щирими оплесками.
Подію, яка сьогодні зібрала нас у цьому дружньому колі, насправді можна охарактеризувати професійним торжеством кожного фахівця, який причетний до роботи підприємств машинобудування.
На адресу ювілярів та з нагоди професійного свята маємо вітальну листівку від генерального директора акціонерного товариства «Мотор Січ» Олексія Вікторовича Нікіфорова.
Шановні колеги, працівники Лубенського верстатобудівного заводу, щиро вітаю вас із 110-річчям від дня заснування підприємства. Ваш внесок у розвиток машинобудування та авіаційної галузі є неоціненним. У цей нелегкий час, коли країна веде боротьбу за свою свободу та незалежність, ви щодня приходите на роботу і забезпечуєте стабільність виробництва. Це прояв самовідданості та відповідальності. Дякую вам. Нехай цей ювілей стане поштовхом для інновацій і розвитку як для виробництва, так і для всієї України. Разом ми продовжимо писати історію Лубенського верстатобудівного заводу. З повагою, Олексій Нікіфоров, генеральний директор акціонерного товариства «Мотор Січ».
З нагоди свята до слова запрошується головний інженер акціонерного товариства «Мотор Січ» Костянтин Броніславович Балушов.
<clears throat> Шановні колеги, шановні верстатобудівники, дорогі друзі, дозвольте мені привітати вас з вашим ювілеєм. 110 років – це не вік, це вже історія. Історія, яку робите ви, ваші династії, робить ваш талант, ваші руки. Часи дійсно дуже нелегкі. Сьогодні мене приємно вразило саме місто. Воно ціле, воно живе. Якщо зараз глянути на головний завод, то ви побачите щось близьке до фотографій зі Сталінграду. Але навіть <clears throat> в цих умовах ми працюємо, ми забезпечуємо обороноздатність країни, а ви в цьому нам підставляєте своє надійне плече. Ми вдячні вам, ми вас вітаємо, ми бажаємо вам всім благополуччя, миру, ми бажаємо добробуту вашим сім'ям, ми бажаємо спокою вашим дітям. Зі святом, дорогі верстатобудівники, дозвольте мені вручити цей сувенір, який демонструє, що ми робимо, що ми можемо робити і що ми будемо робити, незважаючи на всі обставини. Зі святом, дорогі лубенчани!
Мабуть, після приємних вищесказаних слів не менш приємною буде мить нагородження відзнаками кращих фахівців машинобудування Лубенщини. Відзнака «Заслужений моторобудівник» та нагрудний знак до неї присвоюється токарю-розточувальнику Сергію Холодняку. Відзнака «Кращий молодий моторобудівник» та нагрудний знак до неї присвоюється шліфувальнику п'ятого розряду Олександру Чучую. Шановні машинобудівники, нехай сьогодні ваші серця будуть наповнені гордістю та натхненням на нові досягнення й відкриття. Нехай інновації будуть революційними, а механізми ніколи не дають збоїв. Просимо вас зайняти місця в залі. А вітання продовжуються, і на сцену запрошується директор відокремленого підрозділу Лубенський верстатобудівний завод акціонерного товариства «Мотор Січ» Володимир Штанкевич.
Шановні верстатобудівники, ветерани, гості, всіх сердечно вітаю зі святом 110-річчям від дня заснування Лубенського верстатобудівного заводу та з професійним святом Днем машинобудівника України. Завдяки старанній праці багатьох поколінь заводчан ремонтна майстерня «Фенікс» перетворилася в сучасне високотехнологічне підприємство Лубенський верстатобудівний завод акціонерного товариства «Мотор Січ». Незважаючи на важкі для держави і всіх нас часи, завод продовжує тримати планку якості та продуктивності, залишається острівцем стабільності і добробуту. Висловлюю велику подяку всім поколінням працівників заводу за самовіддану працю, великий вклад в загальну скарбницю добробуту суспільства. Завдяки вашому вмінню перетворювати ідеї на реальність, а також вашу майстерність, професіоналізм, створюється сучасна техніка. Бажаю нам і надалі гідно продовжувати трудову історію Лубенського верстатобудівного заводу. Працюємо для зміцнення промислової могутності України.